Всім привіт! Сьогодні я буду готувати салат з оселедцем, такий чисто вже осінньо-зимовий салат. Для того мені буде потрібно оселедець двісті грам, картопля двісті грам, буряк двісті грам, яблука сто грам, огірок солений сто грам, цибуля шістдесят грам, два яйця, олія тридцять грам, оцет яблучний одна столова ложка, гірчиця одна чайна ложка, і зелень свіжа і сіль. Спочатку я буду робити соус. Два відварених яйця. Я вийму жовток. З жовтка буду робити соус, а білок наріжу до салату. Жовток потрібно роздусити, розім'яти. Добре розім'яти. Додаю сюди гірчиці, солі, даю поки чай, пів чайної ложки, розітру олію. Тут все добре розстрете до однорідної такої консистенції. Соус готовий. Тепер тут в мене є відварена в мундирах картопля і буряк відварений. Яблучка очищені. Тепер буду нарізати. Той білочок нарізати. Я буду нарізати все кубиком. Картоплю кубиком нарізати і дрібненьким бурячок і огірочок. Все так кубиком, цибульку дрібнесеньку теж. Нарізала отак от, яблучка такими часточками малесенькими, а решта все кубиком. Цибульку таким дрібнішим кубиком. Тепер буду нарізати оселедець. Тут в мене вже готове філе, таке подвійне. Зайве треба відрізати, тут плавничок є. І шкірку можна забрати.
Так, чуть-чуть залишу для декору зверху. І ті частинки так, так само навпіл. Тепер дрібно нарізати зелень. У мене кріп петрушка свіжий. До того соусу я додаю столову ложку оцту яблучного. Перемішаю добре. Все, і буду заправляти вже салат. То все потрібно добре перемішати, всі інгредієнти. Салат я добре вимішала. Треба покуштувати. Якщо бракує солі, додати солі трошки. Я ще додам буквально пів чайної ложечки. І все, він якраз буде до смаку. Дуже смачний. Дуже всім раджу, дуже смачний. Салат дуже смачний. Раджу всім приготувати. До речі, цей рецепт є ще моєї мами, ще з дев'яностих. Я його знайшла, спробувала. Дуже смачний. Інгредієнти тут, тут такі самі прості, дуже смачно. Раджу всім приготувати. Дякую, що дивилися моє відео до кінця. До зустрічі на наступному відео.